Вчора ввечері Лекорню оголосив про склад нового кабінету міністрів і сказав, що вже сьогодні, в понеділок, має відбутися перше засідання його уряду. І ось буквально щойно я бачу, що прем'єр-міністр Франції Себастьєн Лекорню подав у відставку. Дивна історія, що у них там відбувається, тому що, до речі ж, президент Макрон лише там на початку вересня призначив його новим прем'єр-міністром. Сьогодні мало відбутися засідання уряду перше, а він подає у відставку.
Ну так, ми бачимо, що насправді Франція, ну, певною мірою зараз знаходиться в такому собі періоді політичної турбулентності. Я думаю, що все це відбувається через можливі певні суперечності, які мають місце серед різних політиків та політичних сил Французької Республіки. Це не перше таке відбувається у Франції, і за моїми припущеннями, все-таки ця країна ще далека від політичної стабільності, а отже, тут можна очікувати різні конфігурації, і не виключається, що таке повторення таких от аспектів ще матиме місце, враховуючи те, що все-таки дійсно дуже багато різноголосся відбувається у Франції, і, на жаль, це дуже підважує, скажімо так, політичну ситуацію в самій Франції, адже оця політична невизначеність, вона впливає на те, як будуть прийматися рішення в цій країні, що стосується і внутрішнього життя країни, і, вочевидь, зовнішнього її аспекту. Я, в принципі, не прогнозую, що аж так якось радикально вплине на Україну, тому що все ж таки президент Франції Еммануель Макрон залишається на своїй посаді, і він, скажімо так, направляє зовнішню політику країни, і вона є абсолютно прийнятною для офіційного Києва. І бачимо, що президент Макрон, він однозначно підтримує нашу державу, він однозначно робить все можливе, щоб можна було досягнути мирного врегулювання, але не ціною тих поступок, на яких наполягає Москва. І так само я думаю, що Франція могла би долучитися до надання Україні надійних гарантій безпеки, адже якраз таки офіційний Париж і часто саме за ініціативності президента він, скажімо так, неодноразово доводив, що готовий допомагати Україні як не тільки от в воєнний час, а й в повоєнний період. Тобто я не думаю, що це якось вплине на нас. Якщо говоримо про внутрішні особливості, то ми повинні розуміти, що так, там ситуація дійсно у Франції непроста. Будемо стежити за тим, як перебігає власне оця ситуація, які можуть бути зміни, і що стосується, зокрема, і потенційних нових складів уряду, і таке інше, хто надалі зможе очолити уряд цієї країни, але вже, скажімо так, стабільно, щоб не було якихось потрясінь. А от тому мені здається, що ще буде багато важливих новин от з цієї країни, але знову ж таки я припускаю, що все ж таки навряд чи Франція змінить свої погляди і щодо російсько-української війни, і щодо того, яке взагалі Франція має, яку позицію взагалі має зайняти Франція, враховуючи дуже такі от мінливі і непередбачувані геополітичні реалії.
А от, до речі, про Макрона. Зараз, після відставки прем'єра, чи може загрожувати Макрону втрата президентської посади? Тому що, дивіться, ось побачила щойно, що лідер ультралівої партії «Нескорена Франція» Жак-Люк Меланшон тепер вимагає негайного розгляду пропозицію про імпічмент президента Макрона. І от, до речі, він пише в соцмережі X, що станом на зараз, на понеділок, на ранок, вже 104 депутати підтримують ось цю його пропозицію.
Ну, звісно, ми виключати таких варіантів ми не можемо, всіляке може бути, але поки що мені здається, що це радше такі от заяви лунають заради мобілізації однодумців, от, і, скажімо так, можливо, це якось вплине потім на конфігурації в уряді і тому і таке інше, ну, взагалі у владі Французької Республіки.
Угу.
От, але я не думаю все-таки, що Макрона буде знято з його посади. От, там є багато політичних сил, які його підтримують, його політична, відповідна сила і інші, і багато інших партій. Ну, тобто, насправді, я не припускаю, що Макрон, скажімо так, позбудеться президентського крісла, але виклики, вочевидь, мають місце, але я поки що думаю, що це радше ті от такі от ініціативи, це теж контекст популізму, контекст мобілізації, і надсилання певного роду сигналів, можливо, щодо можливих політичних компромісів всередині країни.
Ми давайте от про Хамас, тому що знаємо, що сьогодні представники Ізраїлю та угрупування Хамас мають провести переговори щодо мирного плану Трампа. До речі, також знаємо, що ця зустріч має відбутися в Єгипті. І от на ній і планують обговорити всі ті питання, і, до речі, і обміну ізраїльськими та палестинськими в'язнями, ну а також роззброєння Хамасу. Трамп, принаймні, каже, що він дуже на це сподівається. Як думаєте, чи можуть вони сьогодні домовитися?
Ну, не знаю, чи прямо сьогодні домовляться, але думаю, певні вже зрушення в цьому напрямку будуть. Якби Хамас не бажав домовлятися, якби він бажав все-таки надалі боротися з Ізраїлем, і якби він, скажімо так, мав, ну, зберігав, ну, власне, намагався цей зберегти статус-кво, який є, і що, власне, сектор Гази так само був більш радикалізованим, аніж він мав би бути, наприклад, то я думаю, що все ж таки тоді Хамас би не пішов би на ці перемовини, а так бачимо, що є бажання домовлятися, це вже добре, тобто можна припустити, що все ж таки той план, який було ініційовано Дональдом Трампом, він зможе втілитися так чи інакше в життя, і бойові дії все ж таки в секторі Гази припиняться, але все-таки саме можна спрогнозувати, що вже не буде радикалізації палестинської автономії, і все-таки дійсно зможуть ці технократи очолити. Це поки що не визнане державне утворення, але бачимо, що є вже, ну, нещодавно було цілий ряд визнань Палестини як незалежної держави. Я поки що не думаю, що цей процес завершиться, тобто це були теж певного роду сигнали, можливо, для підтримки якраз таки таких от намірів, скажімо так, нівелювати оцей радикалізм, який має місце в Палестині. І, в принципі, можливо, це і спрацювало. Побачимо, але певні домовленості вже можуть бути досягнуті в Єгипті. Можливо, буде якась дорожня карта щодо того, як далі, скажімо так, розвиватимуться події в контексті мирного вже фактично врегулювання. Тобто бачимо, що Ізраїль, він пішов теж на це, і це зрозуміло, тому що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху не хотів би мати зіпсовані відносини з адміністрацією Дональда Трампа, і так само він не хотів би скажімо так, позбутися підтримки з боку США, тому що все ж таки Америка, вона всіляко допомагає Ізраїлю, у них між ними є відповідні домовленості, і це стосується не лише конфлікту, пов'язаного з протистоянням Хамасу, а й, наприклад, в цілому конфлікту на Близькому Сході, зокрема і протидії Ірану. І тому я думаю, що тут варто, в принципі, з обережним позитивом, з обережним оптимізмом оцінювати ці от позитивні явища, ці всі позитивні події, в принципі, але чи увінчається це успіхом, побачимо. Я не виключаю, що насправді буде зміна ситуації і зміна ситуації краще бік.
То я от звернула увагу на кілька публікацій в ЗМІ закордонних, які цитували Бабіша. І от дуже у нього такі, знаєте, як на мене, ну, не надто позитивні висловлювання в бік нашої країни. Отже, у Чехії голова проросійської партії, яка перемогла на парламентських виборах, Андрій Бабіш заявив, що Україна не готова до вступу в Євросоюз. Ба більше, він каже, що хоче сформувати однопартійний уряд і навіть говорить про те, що треба згорнути допомогу Україні. Отже, чи може він це зробити?
Ну, дійсно, ми можемо констатувати те, що партія АНО Андрея Бабіша повертається до влади, і з великою долею ймовірності саме він очолить новий уряд Чехії, і, скоріше за все, так само він ініціюватиме ті ідеї, ті аспекти, які будуть, скажімо так, притаманні якраз таки його баченню. Але все ж таки ми так само повинні тут зазначити і визнати те, що насправді Андрей Бабіш не може претендувати поки що на те, щоб дійсно самочинно очолити уряд. Ну, взагалі, загалом, якщо ми говоримо про ті результати, то 80 місць для цього недостатньо. І ми не можемо говорити про те, що партія АНО буде, скажімо так, ну, партією монобільшістю. Це однозначно. Тому потрібно Бабішу шукати співкоаліціянтів, і найбільш імовірною політичною силою, яка може доєднатися, є партія автомобілістів, і таким чином, скажімо так, це посилить, скажімо так, позиції АНО в парламенті, але все одно цього буде також недостатньо для того, щоб сформувати уряд більшості. А відтак можемо припустити, що може бути два варіанти. Або буде з цих двох політичних сил сформовано уряд меншості, а це означає, що опозиція матиме дуже сильний вплив в нижній палаті парламенту, до якої власне і були вибори. І таким чином блок Сполу, яким керує прем'єр, поки що чинний прем'єр Петр Фіале, матиме важелі впливу. І так само ми повинні розуміти, що, скоріше за все, цей блок ще й заручиться підтримкою інших поміркованих політичних сил, зокрема таких як, зокрема, ми говоримо про СТАН і про піратів. Ось, і тут питання, це якщо перший варіант розвитку подій, другий варіант – це те, чи не захоче все ж таки Бабіш протиснути те, щоб все-таки мати уряд більшості, а отже йому потрібно ще третю політичну силу, заручитися підтримкою ще третьої політичної сили, і, скоріш за все, такою політичною силою може бути партія СПД, ультраправа партія СПД Томіо Окамури, яка, скажімо так, має досить гостру риторику щодо європейської інтеграції Чехії, щодо підтримки України, тобто цю партію не можна назвати дружньою для нас. І якщо така от ультраправа, така радикальна або екстремістська політична сила буде в уряді, то це означатиме, що все ж таки офіційна Прага, скажімо так, займе не настільки конструктивну позицію щодо України і в цілому європейського майбутнього Чехії, аніж хотілося б. Тобто, насправді, тут є такі от головні два варіанти розвитку подій. Побачимо, але другий варіант, мені здається, він є менш імовірним, тому що все ж таки президент Чехії Петр Павел, який однозначно виступає за подальшу інтеграцію Чехії до західного світу, і так само він дуже сильно підтримує українську державу. Ми бачимо, що він абсолютно має адекватні погляди щодо Росії, то він казав, що він не допустить такого сценарію, щоб до коаліції, навіть так і відповідно до уряді були, ну, були залучені такі радикальні сили ультраправого або ультралівого спрямування. Якщо щодо ультралівого характеру <laughs> коаліції, то це точно відпадає, тому що партія Стацело, вона яка складається переважно з комуністів, вона не подолала 5% бар'єр, що, до речі, і прогнозували. Ну, вірніше, були прогнози, що вона його подолає, але, на щастя, цього не сталося, а отже, це ускладнює, скажімо так, завдання для Бабіша і щодо формування такої більшості. Тобто максимум, що може бути, це саме союз з ультраправими радикалами, але знову ж таки ми хочу підкреслити, що є тверда позиція президента Павела, і є сподівання, що все ж таки буде краще таки сформовано уряд меншості, так, буде очолювати Бабіш, так, може змінитися риторика уряду, так, будуть якісь, можливо, ініціативи, які можна сприймати по-різному, от, але загроз якихось таких великих не буде для політики Чехії, як всередині країни, так і поза її межами, враховуючи те, що все ж таки опозиція буде мати сильні важелі в контексті впливу на ті чи інші аспекти внутрішнього та зовнішнього політичного життя країни. От, і навіть може бути до того, що опозиція зможе ініціювати вотум недовіри до уряду, який якраз таки складатиметься з коаліції меншості. Тому тут варто розуміти, що все ж таки Чехія з великою долею, ну, не будемо казати, що великі, які великі чи малі долі, але з існуючою ймовірністю все-таки не повторить долю Угорщини та Словаччини, попри те, що Бабіш має непогані такі відносини з Орбаном і з Фіцо. І, відповідно, все ж таки Прага збереже прозахідний курс і так само буде підтримувати Україну. Тобто за таких от варіантів, які зараз ми бачимо, можна говорити про те, що все ж таки є сподівання на що найбільш песимістичні прогнози не відбудуться, ну, що, відповідно, не може не вселяти надію в те, що між Києвом та Прагою збережуться гарні відносини. І так само є сподівання, що ця країна, що Чехія не блокуватиме наш рух до Європейського Союзу, тобто, що переговорні кластери все-таки, ну що питання щодо переговорних кластерів не буде зупинене саме цією країною, так як це робить Угорщина, і взагалі загалом ми повинні так само розуміти, що поки що таких от принаймні заяв з боку Бабіша чи інших його прибічників, чи, можливо, потенційних якихось інших співкоаліціянтів, окрім партії СПД, чути не було. Побачимо. От, ну, саме головне, що сам Бабіш про це не говорить. Тобто так, він говорить, що поки що Україні нам зарано ще думати про членство в ЄС. В принципі, тут є логіка, враховуючи те, що тривають бойові дії і що все ж таки є багато інших перешкод, як всередині самої України, це варто визнати, так і так само зовні, якщо ми говоримо, наприклад, про Угорщину. Ось, тож бачимо, насправді, як будемо ми просуватися в цьому в контексті надалі. От, але от те, що Прага навряд чи блокуватиме наш курс до ЄС, ну, я припускаю, що так воно буде, що вона не блокуватиме, і що тут, в принципі, Україні переживати не варто, хоча, знову ж таки, ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку зміни відбудуться і в риториці, і в певних діях, і це зрозуміло, тому що, ну, Бабіш – це відомий мільярдер, популіст, якого нерідко якраз таки називають російським політиком. Він має певні погляди, але все ж таки політичні реалії всередині країни і ті виклики, які мають місце зараз, вже, якщо ми беремо геополітичний аспект, вони вносять свої корективи, адже якщо ми говоримо про Бабіша як прем'єр-міністра попереднього уряду, то він очолював власне уряд Чехії ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. А зараз, коли вже майже 4 роки фактично триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ба більше, зараз Росія ну, демонстративно порушує повітряний простір країн-членів НАТО, от сусідньої Польщі, сусідньої для України і для Чехії, от, так само країн Балтії і країн Скандинавії. Ну, тобто бачимо, що насправді, ну і зараз загалом постійно, ну, інформація постійно надходить, що нові і нові такі от провокації відбуваються з боку Росії, навіть щодо тих країн, які географічно знаходяться більш віддалено. Тобто Чехія не захищена так само від якихось зальотів, принаймні розвідувальних дронів, наприклад. І ми пам'ятаємо, що вже Росія робила диверсії в цій країні, якщо ми говоримо, наприклад, про склади боєприпасів. Тобто, насправді, тут чехам не варто сподіватися, що їх якось ця ситуація з російською агресією омине, а це означає, що чеське суспільство, воно в будь-якому випадку налаштовано проти Росії, і те, що все ж таки не все так сталося добре для Бабіша, якщо ми говоримо саме про контекст парламентських перегонів, це теж демонструє, що чеське суспільство, воно все ж таки підтримує рух країни в західному напрямку.
Угу.
Ну і так само чеське суспільство, воно підтримує те, щоб допомога Україні зберегла.
Пане Станіславе, дивіться, а чому тоді ось це чеське суспільство і громадяни Чехії голосують за проросійського лідера партії? До речі, от тут теж важливий момент. Навіть президент Чехії Петр Павел, він напередодні виборів, які відбулися, звертався до громадян своєї країни, і він казав, що це голосування матиме вирішальний вплив на подальший розвиток країни. І він навіть сказав, цитую, «багато що стоїть на кону через погіршення безпекової ситуації в Європі та світі. І нам потрібен уряд, який захищатиме наш суверенітет у колі демократичних країн і не залишить нас на милість Росії». Тобто він натякає громадянам своєї країни, ну так би мовити, що Російська Федерація намагається своїми кривавими лапами дотягнутися і до них. Вони своєю чергою йдуть і голосують за проросійського політика.
Ну, дійсно, президент Чехії Петр Павел абсолютно має слушну рацію, що потрібно, щоб Чехія зберегла свій нинішній прозахідний статус, і так само, щоб вона надалі протидіяла намірам Кремля в контексті його бажання розширити експансію, розширити агресію і таке інше. Ну, тобто, насправді всі чудово розуміють, які, скажімо так, адекватні політики і, скажімо так, помірковані політичні сили щодо намірів російського диктатора Путіна. От, і зрозуміло, що Чехія так вона не може почувати себе в безпеці, з огляду на те, що вона також довгий час перебувала в геополітичній орбіті Москви, якщо ми говоримо про часи холодної війни. І тоді насправді теж, ми пам'ятаємо, були драматичні події, які, скажімо так, ну тоді ще була Чехословаччина, от ми пам'ятаємо от сумнозвісні події в Празі в 1968 році, коли радянські війська придушували ті протести, які відбувалися в нині чеській столиці, от, і тоді столиці Чехословаччини. От, то я думаю, що є багато людей, які пам'ятають, власне, ці події, от, і це зрозуміло. Якщо ми говоримо про результати, так, на жаль, вони не можуть нас повною мірою втішити, хоча, знову ж таки, як я хочу наголосити, що є оптимізм, тому що все ж таки не змогли отакі от різні сумнівні політичні сили, ну, так от впевнено увірватися в скликання нового парламенту. От і тут, вочевидь, ми бачимо, що та коаліціада, яка зараз, ну, вже фактично стартувала, от вона ну, її не можна назвати успішною вже навіть по прогнозам для Бабіша. Ну, якщо він хіба що не заручиться підтримку радикалів, але це може навпаки негативно вплинути і на його політичну силу, ну і загалом на, очевидь, на Чехію. От. Але якщо ми говоримо, чому голосували, ну, зрозуміло, що були там, з огляду на те, що Бабіш є популістом, так само, як і його політична сила є такою. От, ну, були обіцянки змінити на краще життя, як це стандартно буває в багатьох демократичних країнах, і такі політичні сили приходять до влади. Так само ми повинні розуміти, що інформаційне поле Чехії не настільки захищеним, не настільки, можливо, навіть загартованим, можна сказати, як інформаційне поле, наприклад, України, тому що ми вже випрацювали, ну, такий цілий, ну, імунітет проти російської пропаганди, навіть якщо вона десь і може потрапляти в наш інформаційний простір, наприклад, через телеграм-канали чи через якісь інші можливості, то все ж таки українське суспільство більш критично ставиться до різного роду інформації, і це зрозуміло, тому що війна насправді триває ще з 2014 року, і українське суспільство добре розуміє оці всі технології, які пов'язані, ну, які беруть свій початок, там приблизно, ну, навіть можливо глибше, але в цілому ми говоримо про такі от головні маркери російської пропаганди, як розп'яті хлопчики і тому подібне. Ну, справді в Чехії такого немає. От, і як і в багатьох інших європейських країнах, на жаль. І там загалом відкритий інформаційний простір, плюс ми ж повинні розуміти, що були так само задіяні можливості таких ресурсів, як TikTok і таке інше. І, вочевидь, такі вкиди, вони вплинули на рішення чеського суспільства. Як це, в принципі, ми могли спостерігати на прикладі виборів в Румунії. Ті самі були спроби, якщо ми говоримо про вибори в Молдові і в багатьох інших країнах.
Угу.
На жаль, це є. Ми повинні це визнавати, а тому потрібно навпаки посилено працювати з нашими західними партнерами, щоб інформувати їх, які є ризики в сучасній інформаційній, сучасній гібридній війні. І Росія дуже вміло якраз використовує ці інструменти, тому що Росія насправді вона тільки от такими от підступними методами може здобувати якісь, ну, умовно кажучи, тактичні перемоги, ну, щоб якісь там уряди змінювалися, щоб нам не чинили перешкоди, так як ми бачили на прикладі Словаччини. Абсолютно адекватна була країна, абсолютно, ну, Словаччина одна із перших, хто почав допомагати нашій державі в періоді вже повномасштабної агресії Російської Федерації і надавати зброю, навіть якщо це були радянські зразки, але тим не менше, нам вони потрібні були. Так само ми почали укладати контракти на закупівлю сучасних типів озброєння саме словацького виробництва. І в цілому офіційна Братислава тоді всіляко підтримала Україну, зокрема і наш євроінтеграційний поступ. От, і критикувала, відповідно, Росію за її дії, і виступала всіляко проти дії намірів Москви. От, але відбулися парламентські перегони у 2023 році, і бачимо, що до влади повернувся Фіцо, який так само є таким ж сумнівним політиком, як Бабіш та Орбан. От, але Бабіш все ж таки трошки в інших зараз реаліях перебуває, і йому буде не так все просто зараз в його країні, та ще й на тлі тих атак, тих провокацій, тих зальотів, тих кібератак так само, які здійснює Російська Федерація щодо країн Європейського Союзу та НАТО. Тому ми можемо, в принципі, спрогнозувати, що Чехія все ж таки не розвернеться, тобто розвороту якогось в бік Москви не буде великого, і вона продовжить свій прозахідний курс і підтримуватиме Україну, але, звичайно, корективи матимуть місце, скоріше всього, але я не думаю, що вони будуть настільки значними, що це, ну, підірве відносини між Києвом та Прагою. Все ж таки, чеське суспільство, воно однозначно нас підтримує. Так, ми повинні розуміти, що є внутрішні аспекти в країні, ну, які, можливо, чехи хотіли би змінити, і саме через це багато хто міг проголосувати за такого популіста, як Бабіша, тобто за його політичну силу АНО, і від якої, власне, він і може стати прем'єр-міністром Чехії, але от все ж таки, але я не думаю, що зараз будуть якісь радикальні зміни. Поки що немає таких от ознак. Побачимо ці дні, побачимо, як пройде коаліціада, і побачимо, яким буде новий уряд.